Міжнародна дорога Київ-Чоп – одна з транспортних артерій, що пронизує Рівненщину. Транспорт тут рухається без перешкод, хоча й в одну смугу. А снігові замети на Рівненщині на дорогах місцевого значення подекуди сягають півметра. З природніми умовами рівненські дорожники борються і вдень, і вночі. Аби забезпечити безперебійний рух транспорту, відповідні служби перейшли на цілодобовий графік роботи. Техніка подекуди ще радянського виробництва стихії не витримує. Ремонтують її теж цілодобово в одній з трьох оперативних майстерень. Нині на дорогах області працює близько півтори сотні одиниць спецтехніки. Ситуацію на основних транспортних магістралях відслідковують в режимі онлайн.
Січень місяць навіть в кращі часи він був складний. На сьогоднішній день ситуація складна. Ви самі бачите пориви вітру до від дванадцяти до п'ятнадцяти метрів на секунду. Дуже в нас йдуть, от, скажімо так, от вночі працювала техніка і буквально за дві-три години перемітає. Ми прочистили дорогу, а воно однозначно знову ж таки перемітає.
За версією Державтоінспекції, найгірший стан доріг у Дубенському районі.
Працівниками Державної автомобільної інспекції складено п'ять протоколів про адміністративні правопорушення та видано п'ять переписів на усунення вищезазначених недоліків. Так, о п'ятнадцятій годині двадцять восьмого січня під час обстеження стану е, утримання автомобільної дороги було перевірено територію філії Дубенська ДЕТ, що в місті Дубно, на базі якої перебувала практично вся снігочисна техніка. А згідно записів журналу виїзду та повернення транспортних засобів, останні заходи снігочищення автодороги здійснювалися в період з восьмої години по сімнадцяту двадцять сьомого січня лише двома одиницями снігочисної техніки на ділянці дороги протяжністю сімдесят п'ять кілометрів.
Мовляв, там самі інспектори витягують автомобілі з кучугур. Водії Дубенщини згодні.
В Радивилівському районі неможливо їхати, абсолютно неможливо їхати. Там на стороні Дубно працівники ДАІ допомагають хоч витягувати ті машини, буксують, розвертають машини. Ну, аварійна обстановка неможлива, неможлива взагалі.
А от у перевізників своя статистика. За даними диспетчерської служби Рівненського автовокзалу, ускладнене транспортне сполучення між Гощею і Острогом.
Хочу сказати, що по таких трасах центральних, головних мається на увазі, то дороги більш-менш так прочищені, але вже починається бездоріжжя по тих маршрутах, які їдуть по селах і так далі.
В службі автомобільних доріг області нарікають на шквальний вітер. Мовляв, навіть після проїзду важкої техніки дороги перемітає за лічені хвилини. Пишаються тим, що на відміну від сусідньої Волині, до крайніх заходів закриття доріг не вдавалося і не будуть.
Ми своєю роботою, перш за все, повинні забезпечити безперебійний приїзд, заїзд, бо всякі можуть бути надзвичайні випадки в населених пунктах. І через нашу область проходить, я рахую, основна артерія дорожня, це дорога Київ-Чоп, яку ми зобов'язані тримати у проїжджому стані. Минулого року у нас трошки були збої, а цього року ми того не Допускаємо.
Від початку тижня рятівники Рівненщини витягнули з кучугур та заметів сім автомобілів. Нині чергування несуть в посиленому режимі, але важку техніку виводити на дороги необхідності не бачать.
Ну, враховуючи такі складні погодні умови, звичайно, хотілося б звернутися до водіїв, обмежити по можливості рух в цей період на автотрасах, без нагальної потреби не виїжджати. А якщо вже вкрай потреба виїхати на автотрасу, в обов'язковому порядку мати при собі мобільний телефон, продукти харчування, також лопату, щоб можна було звільнити автомобіль зі снігових заметів.
Синоптики ж прогнозують снігопади і хуртовини на Рівненщині найближчі кілька днів. Тож, звертаючись з центральних транспортних магістралей, варто кілька разів подумати і не зволікати з викликом підмоги, якщо халепа на дорозі все ж трапилася. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.